Горілка, вип'ємо, куме, ще з понеділка, вип'ємо, куме, ще з понеділка. Склонімось, куме, гроші по 40, вип'ємо, куме, ще й у вівторок, вип'ємо, куме, ще й у вівторок. Добра горілка, краще без меду, вип'ємо, куме, ще й у середу, вип'ємо, куме, ще й у середу. Пройдемо, куме, ми талаш, вип'ємо, куме, ще 4 гроші, вип'ємо, куме, ще 4 гроші. А що це ви, кумонько, все про Наталку клопочетесь, а?
За долю її щасну. Така вона в мене самохітня і самовільна, як її мати каторжна.
А, отак то матері і подякуйте.
Ну, ви на неї не дуже то налягайте, ви таки трохи попустіть. Ви зважте на молоді літа, на серце гаряче.
Так, так.
Я кажу, ти, матір'ю свою, я те викохала і винянчила.
Та щоб моя дочка та мене не послухала, ой.
А що було б?
Нічого не було б, на коліна впав би і благав би.
Всі ви однакові.
Що?